У переддень професійного свята юристів у Сумському коледжі СНАУ пройшла зустріч-діалог «Його величність право». Учасники форуму – студенти, викладачі правознавчих дисциплін, випускники різних років, сімейні династії правознавців. Колишні випускники коледжу, а нині відомі на Сумщині юристи, поділилися зі своїми майбутніми колегами життєвим та професійним досвідом, обговорили питання сучасної юриспруденції.
Сумський коледж СНАУ – справжня кузня юридичних кадрів. Цьогоріч понад двохсот п'ятдесяти студентів опановують в його стінах професію юриста. Більшість з них планують продовжити навчання за профілем у вишах. І День юриста для коледжу – свято визначне.
Завдання педагогічного колективу нашого коледжу сьогодні – готувати таких фахівців, які би, по-перше, мали глибокі теоретичні знання, по-друге, могли мобільно реагувати на всі ті зміни, які відбуваються сьогодні в суспільстві, бо саме такі фахівці якомога швидше, напевно, що сприятимуть тому, щоб подолати той правовий нігілізм, який ми маємо на сьогодні в нашій державі.
У переддень свого професійного свята майбутні юристи та викладачі правознавчих дисциплін запросили на зустріч-діалог його величність право, сімейні династії правозахисників та випускників коледжу. Колишні студенти відзначають, саме у стінах коледжу вони отримали міцний фундамент знань.
Основні знання в царині права, саме знання теорії держави права, я отримав саме тут. Я вважаю, що завдяки цьому я є тим, ким я зараз є.
Заклад дуже змінився. Закінчив я його у двохтисячному році. Колектив, який був викладацький, такий залишився, добрий, чуйний. Хотілося б побажати їм всього самого найкращого, ну, процвітання цьому учбовому закладу.
Коледж СНАУ виховав кілька поколінь юридичних династій. Глава родини Коритників Олександр – директор компанії «Правозахист». Його донька Людмила, випускниця коледжу СНАУ, працює юрисконсультом, а син – студент четвертого курсу юридичного відділення цього навчального закладу. Наймолодші представники сімейних династій правозахисників переконані, у виборі фаху не помилились.
На мене, ну, вплинуло те, що мій батько працює юристом. І в один момент я зрозумів, що це те, чим би я хотів займатися в своєму житті.
Я, можна сказати, з самого дитинства е, росла по законах. Батьки вплинули на визначення мого фаху.
На сучасному ринку праці талановитий юрист на вагу золота. Юристи вкрай потрібні на селі, у кожній селищній раді, говорить заступник голови Сумської облради Валерій Толбатов. Для нього День юриста – свято родинне, адже у його сім'ї ціла плеяда правозахисників.
У нас юристи – це моя старша дочка Олена, зять юрист, він працює в прокуратурі. Ну і внучка юрист уже, я на четвертому курсі вчиться. Діти стали набагато відповідальнішими.
набагато зрілішими і набагато добрішими. І мене це радує.
Гості охоче ділилися зі студентами секретами професійної майстерності. Особливо гостра дискусія була щодо аграрної реформи та юридичних аспектів продажу землі. Експеримент виявився вдалим, говорять педагоги. Тож подібний формат зустрічей у коледжі СНАУ практикуватимуть і надалі.